Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, через три роки майже, у нас буде друга частина купальників, огляд купальників одинадцять штук з приміркою. Наближається моя відпустка, і я відправилась у магазин на примірку, щоб в надії вибрати собі вдалий купальник на літній сезон дві тисячі двадцять четвертий. Наперед збігаючи, скажу, що <laughs> вибір мій спочатку був не дуже вдалий. Ось буду вам показувати щось на собі, щось так, що по розміру підійшло. Ось цей, наприклад, купальник із перлами. Мене зацікавив, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це вже наразі не тридцять, а двадцять всього доларів. Я зав'язала його, якби, знаєте, ну, в перевернутому стані, щоб було поцікавіше. І труски не стала надягати, вони звичайні, прості, дуже високі і на зав'язках, що зручно. Він був в розмірі М, білого кольору, ну, якось так. Чашечки з малим поролоном, але перли — це було щось цікаве. Мене спіткала невдача. <laughs> Тут я думала, що замовляла купальник від Mixquire, а виявилося, що це всього лиш верхня частина від купальника. Не знаю, де була моя уважність а, при виборі. І коштував він, зрештою, небагато, триста шістдесят гривень за верх. Він помаранчевого кольору, позаду на зав'язках, він такий, знаєте, по типу ліфа. Незвичайні треугольнички, в принципі, зручний, поролончику там не було, двойний, звичайний такий верх. Але я шукаю купальник, тобто цільний комплект, а не верх. Просто вирішила вам показати, може хтось теж буде замовляти щось на Розетці. Це магазин відомий в Україні. А далі, знову ж таки, була невдача. Це ось такий леопардовий е, купальник, знову ж таки, верх від Miss Quiet. А, а, він був в тридцять шостому розмірі, в принципі, розмір мій, але чомусь ці чашечки були дуже-дуже малі, наче такі на тридцять другий чи на тридцять четвертий розмір, не знаю, на жаль. Наступне це був низ, і він був велетенський, не знаю чому. Хоча фірма одна й та сама, Miss Quiet, це англійський бренд. Оцей пісочний колір в розмірі а, тридцять чотири, а насправді трусики були просто величезні. Це була теж тільки верхня частина. Цей білий верх, знову ж таки, від купальника Miss Quiet в розмірі тридцять шість, але щось тут я не зрозуміла. Оці виточки, щось вони стирчать не в тому місці, і взагалі я не думаю, що там щось потрібно стирчати. В принципі, по розміру мені підійшов він, і позаду можна регулювати зав'язками, але ці виточки – це щось.
І суцільний купальник. Перший в цій партії, він аж сорокового розміру, теж від Msquared. Що то з розмірною сіткою в них явно недобре. Всі, в принципі, непогано, але ця бретелька на одне плече, ну, навіть із моєю не, з моїм невеликим розміром, не дуже зручно е, буду точно відчувати себе на пляжі, а в басейні тим паче. Бачите, він вже сповзає в тій частині, де бретелі немає, і це зовсім нічого, немає ніякої підтримки. І це погано. Друга партія була більш вдала. Вона складалася із п'яти суцільних купальників. Тут були різні бренди. Почнемо з ейч енд ем. Біло-голубий, тридцять восьмого розміру. В принципі, сів на мене непогано. Ось ця куліска, мотузка, не знаю, ремінець, не знаю, куди його діти прилаштувати. Можна так і сплющити, можна розправити, як вам хочеться, але вдалий купальник, вдалий розмір, хоча я сумнівалася на рахунок ось цих, знаєте, таких бретельок, якби чашок, ну там немає чашок, а такого верху оригінального. <clears throat> Але мені здається, добре. Як вам, напишіть. Класно. В магазині грала весела музика, тому я так трошки пританцьовую. І коштував він небагато, п'ятсот шістдесят гривень. Наступне це купальники від Puma. Їх буде два. В розмірі М я взяла. Ну так, по розмірній сітці подивилася. І цей перший дуже прикольний, в житті навіть краще, ніж на фото. Неочікувано. Ось так він виглядає на моїй фігурі. От класні такі резинки, вони, знаєте, як припаяні до тканини. Оця пума, кішечка теж дуже при-, приємна суцільна резинка. І оці, знаєте, полосочками, прожилками припаяна також. Бачите, світло відіграває по-різному. От коли дві частинки сходяться, то вони якби зелені у різних відтінках. Дуже оригінальний, мені здалося, купальничок, такий спортивного трошки напрямку, але дуже зручний. Бачите, пройми не досить великі, в ньому буде зручно і плавати, і в басейні, і на морі, з великими хвилями, нічого з вас не злетить, це сто відсотків. Він комфортний, можу рекомендувати. Свої параметри я залишу внизу під відео, щоб ви, може, трошки орієнтувалися і щось собі так підібрали. Далі показую вам купальник від Armani. Armani Exchange – це а, більш бюджетна серія, ніж в основному це люксовий бренд. І я замовила білий в розмірі ікс ель. Не знаю чому, не питайте, <laughs> чому ікс ель. Щось я знову не догледіла, але вимушена вам все ж таки показати, хоч так на вішаку, якийсь невнятний орнамент, Як для такого люксового бренду, такий досить посередній купальничок. Не стала його приміряти, як ви вже здогадалися, тому що розмір був занадто великий. Тут ми бачимо по біркам, все добре запаковано, прошито, ку ар-код на місці, безліч бірок є. Бачите, на замовлення Італії, зроблено у В'єтнамі. Ну, якість непогана, в принципі, не гірше і за Puma, і за Calvin Klein, якщо порівняти, а ціна у нього була, ну, така трошки величенька, більше ста доларів, чотири триста гривень. Ще один купальничок від Puma, я вам обіцяла, їх буде два. Він теж в розмірі М, розмір однаковий, але ви зафіксуєте як зелений на мені, і так оп, і чорний. Чорний завжди робить фігуру стрункіше, це просто правило номер один, і з купальником це також спрацьовує на сто відсотків. Можна сказати, так, надів чорний купальник і хоп, одразу мінус п'ять кілограм, це точно. А звичайний чорний, такий блистючий, біла кішечка зверху. Ну, зверху можна було б щось таке, знаєте, якщо я б дизайнувала цей бренд, зверху можна було б зробити градієнт якийсь більш світлий, щоб збільшити верхню частину, а низ талію можна зробити було і чорним. Це був б супер ідеальний купальник. Але це теж непоганий, пройми достатньо в розмірах, можу рекомендувати розмір М. Ще один білий світлий купальничок від Calvin Klein, він в розмірі S, хоча він, здається, мені більший за тканиною, за матеріалом, ніж Puma попередня. Досить добре пробрендований, він такий двойний, дуже-дуже приємний на дотик, такий видно, що якісний. <clears throat> Ну, це не люксовий, він такий middle сегмент бренд, і по якості, по відчуттям набагато краще, ніж Armani. Ну, теж з розмірною сіткою щось, щось не те. Еска так еска, добре, хай буде це еска. Там є, <clears throat> ну, дуже приємний підклад, і верх дуже приємний, такий ненав'язливий бренд, і чашечки всередині, які не виймаються. Ось так він виглядає на фігурі. Теж непогано сів. Сів як еска, <laughs> я би так сказала. А, так, ну хоча він не дуже щільний, ніде не давить, такий і на М-ку буде добре. Але бачите, пройми досить високі, і позаду несподівано така маєчка, я на це не очікувала, якось при виборі не орієнтувалася на це, але а, за рахунок цієї майки досить велика пройма під пахвами, і не всяка грудка може туди поміститися, це точно вам скажу. Якщо у вас груди там, може, побільше, там третій розмір, четвертий, то там ви точно не влізете. І, ну, якщо влізете, то буде сто відсотків некомфортно на пляжі. А, і ці вставки нічого не роблять абсолютно, вони майже там і не підтримують, і нічого, просто там для, не знаю, для галочки, напевно. І зверху там, де ніжки, теж відкриває, але це непогано. Ось такий був огляд купальників на сьогодні. Пишіть свої враження. До нових зустрічей. Пока-пока!